Як змінився механізм підрахунку невикористаних днів відпусток для цілей компенсації після правок у порядку номер сто? Обов'язково додивіться це відео до кінця, а якщо будуть запитання, пишіть у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску Кадролайв з Галиною Казначей і командою Кадроленд. Неабияк зіпсувала настрій бухгалтерам новина про чергову зміну в розрахунку середньої зарплати. Але для кадровиків ці зміни додали неабиякого зайвого клопоту. Цього разу дісталось компенсації за дні невикористаної відпустки, яку зобов'язаний виплатити роботодавець у разі звільнення працівника. Нагадаю, немає норм навіть в період дії воєнного стану, що компенсацію за невикористані відпустки можна не виплачувати чи виплачувати частково. У разі звільнення працівника у період дії воєнного стану йому виплачується грошова компенсація відповідно до статті двадцять четвертої Закону України про відпустки, тобто користуємось загальними нормами. В чому ж суть питання? З дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року до порядку номер сто внесли чергові зміни. Відтепер обчислення середньої зарплати для виплати компенсації за невикористані відпустки, на які працівник набув право до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, проводиться, виходячи з виплат, нарахованих у двадцять третьому році. Як зрозуміло, це стосується лише днів невикористаних відпусток, які працівник накопичив за всі роки, включно по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. А от з накопиченими днями невикористаних днів відпусток у двадцять четвертому році будемо працювати вже як і до дванадцятого вересня двадцять третього року. Наголошую, що в цих змінах є ключова фраза для кадровиків – це для виплати компенсації за невикористані відпустки, на які працівник набув право до тридцять першого грудня двадцять третього року. Для кадровика це означає, що він має вести облік невикористаних днів відпусток, що накопичаться по тридцять перше грудня окремо. Тут важливо розуміти, для чого так ускладнювати. Є декілька варіантів розвитку ситуацій. Перший. Назвемо його простий. Працівник звільнятися не буде ані в двадцять третьому році, ані в двадцять четвертому, ані в двадцять п'ятому, і він всі дні відпусток відгуляє, в тому числі ті, що накопичені по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. В цій ситуації нічого ані для кадровика, ані для бухгалтера не змінюється. І облік невикористаних днів відпусток ведемо як звичайно. І середня зарплата розраховується у звичайний спосіб із застосуванням дванадцятимісячного розрахункового періоду, оскільки оплати відпусток зміни не стосуються.
Е, Другий варіант, е, назвемо його новий. Працівник звільняється до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року і має невикористані дні щорічних відпусток і соцвідпусток на дітей за попередні роки в тому числі. Таким чином, кадровику слід порахувати всі дні вищезгаданих відпусток і надати цю інформацію до бухгалтерії, а бухгалтер вже порахує компенсацію за новими правилами з виплат, нарахованих у дві тисячі двадцять третьому році. І третій варіант із зірочкою. Дивимося з вами в дальшу перспективу і давайте змоделюємо ситуацію. Е, працівник, е, звільняється, наприклад, тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року і має невикористані дні щорічних відпусток і соцвідпусток на дітей за минулі роки і за дві тисячі двадцять четвертий рік також. І в чому ж полягає складність питання? Е, а вся суть у фразі «за невикористані відпустки, на які працівник набув право до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, проводиться, виходячи з виплат, нарахованих у двадцять третьому році. Тобто бухгалтер для того, аби виплатити компенсацію працівнику, який звільняється у двадцять четвертому році, має зробити два розрахунка. Перший – це розрахунок за дні невикористаних відпусток, накопичених до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року з виплат, нарахованих у двадцять третьому році. Другий – це розрахунок невикористаних днів відпусток, накопичених з січня двадцять четвертого по тридцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. І обчислення буде провадитись у звичайний спосіб із застосуванням дванадцятимісячного розрахункового періоду, тобто буде два розміри середньої зарплати. І таким чином кадровику слід розмежувати зароблені дні відпусток за період роботи станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року та з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Підписуйтесь на YouTube канал Кадроленд, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Коли виникне нагальна потреба проведення аудиту невикористаних днів щорічних відпусток та соцвідпусток на дітей? Така потреба виникає однозначно, коли відбувається планування створення графіка відпусток і також при звільненні працівника. А особливо актуальним це питання буде станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року, бо ж, е, кадровикам потрібні розмежування зароблених днів відпусток до тридцять першого грудня і з дві тисячі двадцять четвертого року. Тож додається роботи кадровику, яку слід зробити. А саме, перше, додатковий облік з розмежуванням по роках до тридцять першого грудня і з початку двадцять четвертого року. Друге, фіксація результатів в документах. Звісно, в нормах законодавства не зазначається, в якому документі це слід зробити, тож фіксуєте інформацію в довільній формі, або, аби було зручно і зрозуміло, про що йдеться. І пропоную зробити такий алгоритм. Перше, проводити аудит станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Друге, підраховуєте залишки щорічної основної та додаткової відпустки та соцвідпустки на дітей за всі роки, включно по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Для цього слід застосувати в тому числі особову картку П два, оскільки в п'ятому розділі наводиться інформація і щодо виду наданих відпусток, і період, за який надавалися відпустки, і дата початку, і дата закінчення. Третє. Фіксуєте результати в довільній формі. Отже, у кадровому обліку механізм розрахунку днів щорічної відпустки та соцвідпустки на дітей, що підлягають грошовій компенсації, не змінився. Зміни відбулися тільки в обчисленні самої суми грошової компенсації. Проте кадровикам потрібно бути пильними при розмежуванні накопичених днів щорічної відпустки та соцвідпустки на дітей до тридцять першого грудня двадцять третього року і після. Це значно спростить підрахунки вашим бухгалтерам. Це питання ми з вами розібрали. Якщо ви бажаєте ще глибше зануритися у тему аудиту, у тому числі відпусток, рекомендую свій відеокурс на Кадроленд «Кадровий аудит. Проведення своїми силами під час воєнного стану». А ще на кадровій відеоплатформі транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником Кадроленд. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один Кадроленд, якщо ще не підписані. На нашому каналі ви знайдете свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами і будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі! Перемагаємо ворогів і помилки!